Тим часом президент Франції Еммануель Макрон заявив, що швидкого та легкого рішення щодо миру в Україні не буде. На його думку, жодне рішення, включаючи капітуляцію України, не може бути корисним ані для європейської, ані для американської спільноти. Еммануель Макрон закликав українців вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань і додав, що Сполучені Штати Америки мусять допомогти змінити характер ситуації і переконати Російську Федерацію сісти за стіл переговорів, а європейці повинні будуть побудувати гарантії безпеки для України. І також хочемо додати, що і відклався поки що візит спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога до України. А цей візит мав відбутися ще до інавгурації. Поки що говорять про те, що не раніше двадцятого січня буде обговорюватися дійсно побудова ймовірного плану зустрічі, і він має бути максимально насиченим. Так говорить також і Андрій Сибіга. Тож, мовляв, нічого страшного немає в тому, що спецпредставник приїде пізніше. От, і що все станеться свого часу. Ми ж будемо говорити поки що про те, які настрої панують у Сполучених Штатах Америки, у Європейському Союзі, який тиск може бути чинений на європейські країни. Зокрема, у цьому діалозі до нас доєднується Євген Магда, це кандидат політичних наук і виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вечір добрий.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо із тези, яка прозвучала від пана Сікорського. З е, думку Польщі він висловив з приводу того, що може бути е, посилений тиск. Я так здогадуюся, ймовірно, йде мова про те, що Сполучені Штати, ймовірно, будуть тиснути на Європейський Союз. Вас запитаю, напевно, в якому контексті? В тому, аби підсилювати військову допомогу та підтримку Україні своїми силами, чи тиск щодо того, аби підтримувати е, якісь домовленості з Російською Федерацією щодо припинення вогню?
Ну, давайте спочатку почнемо з того, чому Радослав Сікорський зробив цю заяву. Тому що Польща з першого січня головує в Раді Європейського Союзу, і вона, відповідно, виступає в ролі камертону зовнішньої політики. І вона йшла на це головування під гаслом е, «Безпека Європи». Тобто вона буде говорити про безпеку Європи, вона буде привертати увагу до того, що відбувається. І, ну, що значить натиснути? А що, якась країна-член Європейського Союзу перебуває в стані війни з Росією, чи що? Я може ще...
Ну, пок- поки ні.
Ну, такі припущення, вони, знаєте, Сікорський людина, яка часом робить заяви, які потім дезавуйовує, власне, саме польське ем зе ес. Бувало, бувало і таке під час його перебування на посаді. Тому е, це мене, в принципі, не дивує. Він людина достатньо активна політично. І, ну, насправді такий, знаєте, справжній антикомуніст. І це, е, ну, Для нього я, я б цю заяву не абсолютизував. Тут ми маємо розуміти, що всередині Європейського Союзу рішення ухвалюються консенсусом. А в Сполучених Штатах, починаючи з двадцятого січня, буде е, те, що сформовано повне панування республіканської партії. Тобто вона буде панувати не тільки президент Трамп, але і в Палаті представників, і в Сенаті. І тому вона, ну, умовно кажучи, адміністрація Трампа практично будь-яке рішення зможе швидко протягнути. І тут е, треба говорити про те, що є, ну, я не знаю, яка, яка загроза, тому що західний е, світ, він, ну, з одного боку, він весь солідарний з Україною, але ця солідарність, вона має різні прояви, ну, дуже різні. І це, ну, насправді, про, ну, насправді це ознака демократії. Тому що не може, не можуть бути всі, як в дитячому садку, однаково там зачесані, однаково умиті і однаково солідарні з Україною. Так, на жаль, не буває.
А якщо все ж таки після двадцятого січня команда Трампа, сам Дональд Трамп буде все ж таки більш підтримувати версію завершення війни капітуляцію України, миру на невигідних для України умовах, чи справді готовий сьогодні Європейський Союз такому рішенню протистояти і підтримувати Україну, незважаючи на те, якої думки дотримуватимуться надалі Штати?
Я думаю, ми неправильно ставимо питання. Ми маємо починати з себе.
Сформулюйте.
А як Україна буде вести себе в такій ситуації? З цього треба починати.
Які ваші варіанти? А які ваші варіанти, якщо дійсно ми можемо в, в тому варіанті, якому ми сьогодні маємо Сполучені Штати Америки як головного союзника втратити?
Чому? Ну, значить, в такому варіанті, якщо Сполучені Штати себе ведуть в такому, то ми нарешті, значить, ми тоді змінюємо мобілізаційне законодавство ще раз. Верховна Рада починає працювати двадцять чотири на сім. Економіка України більш активно переходить на військові рейки. Громадяни України отримують від влади чіткий і переконливий сигнал про те, що ми все-таки змушені вести війну на виживання і уникати безпосередньої участі в цій війні, чи у лавах Зе Се У, чи працюючи для Зе Се У, буде практично неможливо. І це, ну, тоді той варіант, коли Україна має максимально наїжачитись і відповідним чином діяти. Ну, а як? Ми не можемо покладатися весь час виключно на союзників, тому що у них є свої власні інтереси. І коли, ну, там Трамп говорить про <clears throat> припинення бойових дій, я, наприклад, цікавився тим, що довжина лінії бойового зіткнення складає приблизно, ну, кілька, це е, Сотні кілометрів, правильно? Для того, щоб там забезпечити режим припинення вогню, потрібно понад двісті тисяч військових. Я не знаю, чи є в арміях Європейського Союзу на сьогоднішній момент можливість виділити таку кількість військових. От чесно, не знаю. Це, здається, ніхто взагалі не обраховував.
Давайте тоді до риторики Еммануеля Макрона. Якщо е, впродовж дві тисячі двадцять четвертого року він був, напевно, у своїх заявах найбільш сміливіший, продемонстрував несподівано ось таку навіть готовність до введення військ з Франції для підтримання режиму припинення вогню. Нині ось бачите його найсвіжіша цитата, що Україні потрібно вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. В цілому давайте доволі така прагматична заява. Чи йде мова про те, що Еммануель Макрон також потенційно готовий до того, що цей рік стане роком підписання, напевне, мирних угод, і що це будуть невигідні угоди і територіальні поступки солідні для України, точніше, України.
Давайте будемо приписувати будь-яким політикам, чи західним, чи українським, чи навіть тим росіянам, які називають себе політиками, хоча називати росіян політиками – це окремий вид збочення. Ми не будемо приписувати тих заяв, які вони не робили. Що значить буде готовий до невигідних для України угод? А він зараз перебуває на другому президентському терміні.
Угу.
Йому в політичному сенсі взагалі все одно. Ну так, чесно кажучи.
Угу.
Його більше цікавить те, що відбувається у Франції, це абсолютно логічно. Я думаю, що він зараз для себе вирішує, чи йому йти на поховання Жан-Марі Ле Пена, який сьогодні помер. Бо це не просто там батько його політичної опонентки, але все-таки французький політик, який стояв на ну, діаметрально протилежних з Макроном позиціях. Зрозумійте, українські політики мають нести відповідальність за ситуацію в Україні. Європейські політики несуть і мають нести відповідальність за ситуацію, яка спостерігається в їхніх державах. Ми на сьогоднішній момент єдина держава на європейському континенті, яка веде бойові дії з Російською Федерацією. З цього і треба виходити. А якщо ми згадаємо, що війна, яку веде проти України Росія, є неоголошеною, то нам взагалі багато чого стане зрозуміло. Що ті, хто очікує якогось пафосного е, підписання чи ще чогось іншого, цього не буде. Ну от не буде, тому що й не буде від слова взагалі.
Добре, і тоді е, останнє, що хотіла в цій добірці ТЕС обговорити, це відстрочення візиту е, Кіта Келлога. Чи є в цьому якісь ризики? Чи змінює щось оцих два тижні, якщо він сказав, що все ж таки тільки після того, як нова адміністрація е, вступить у свої повноваження, він зможе відвідати Україну? Експосол США Валерій Чалий сказав про те, що, ймовірно, е, вже тоді Кіт Келлог приїде для того, аби з перших вуст Володимира Зеленського почути версію того, як Україна бачить варіанти завершення війни. Але ж наша делегація вже також їздила у Штати, і в нас вже був план перемоги. Здається, ми вже в цілому задекларували наше бачення.
А в чому практичне значення плану перемоги, якщо ми виходимо з цього? Якщо він кілька місяців тому задекларований, а який з його пунктів за той час був реалізований?
Угу. Жоден.
То про що ми говоримо?
Угу.
Можна продукувати багато планів, а треба, е, треба бути реалістами. Келлог людина е, досвідчена, але небезпека полягає в тому, що він мислить категоріями холодної війни. І тому Україна має готуватися до того, щоб його якомога сильніше переконувати в тому, що його бачення, воно не може бути істиною в останній інстанції. Я це бачу саме так. Все інше, ну подивимось. Я сподіваюся, що українські дипломати зможуть його переконати, тим більше він два роки тому був в Ізюмі і бачив на власні очі, що таке російська агресія. Але він все одно людина, яка буде виходити, ну, очевидно, з певних настанов Дональда Трампа, який от сказав, що ну за півроку закінчимо. Ну, давайте будемо сподіватися, що за півроку закінчимо, тільки питання в тому, що Путін не хоче переговорів з Україною, від слова взагалі. Він хоче переговорів з Трампом, для того, щоб Сполучені Штати підтвердили певний рівень якоїсь такої уявної російської геополітичної величі. З Україною сісти за стіл переговорів для Росії означає визнати, що вона з нами на рівних. Я не думаю, що Росія до цього готова. Я думаю, що вона цього не хоче і буде цього максимально уникати.
Ось дійсно також і свіжа заява Дональда Трампа, несподівана, тому що ми багато е, звертали увагу на ось ці е, попередні анонси за двадцять чотири години припинити війну. І зараз, бачите, нарешті з перших вуст його риторика змінилася про те, що він планує завершити російсько-українську війну за півроку. Таке враження, що склався, з'явився якийсь додатковий час, і тому Кіт Келлог також не поспішає. Чи все ж таки тут така дипломати... ну, все ж таки дотримання дипломатичного протоколу, поки немає нової адміністрації, немає і, відповідно, візитів до України?
Ну, дивіться, помітно активізувався зараз Ентоні Блінкен, держсекретар. І він, ну, не може бути одночасно, розумієте, в цивілізованій країні на два голоси співати. Це ж не народна пісня.
Угу.
Тому е, ясно, що над, над Сполученими Штатами, в принципі, ситуація не крапає, тому що вони, вони можуть собі дозволити не поспішати. Це ми маємо докладати максимум зусиль для того, щоб зміцнювати власні позиції. Не вони.
Для них це один з напрямів. Світ не живе на глобусі України, ми маємо це розуміти. І Трамп тим більше не живе на глобусі України. Слава Богу, що він достатньо, ну так, я б сказав, жваво е- пішов на обговорення ситуації навколо України і демонструє свою, е, в принципі, активність. Але е, ну, абсолютизувати її, ну, сказати, що Трамп е, трупом ляже, Трампом ляже, а буде добиватися завершення російсько-української війни, я не візьму.
І так, ще трошечки з приводу саме спецпредставника хотіла вас запитати, якою ви вбачаєте ще його потенційну роль? А все ж таки він буде приїжджати для України для того, щоб транслювати рішення Сполучених Штатів, чи він буде готовий ще і чути Україну? Тому що багато навіть і республіканців, які вмикалися до нас зі Сполучених Штатів, говорять про те, що Трамп все одно завжди відкритий до інформації, і поки він не ухвалив остаточного рішення, він готовий чути. Чи може бути дійсно Кіт Келлог ще і тією людиною, яка позицію України зможе транслювати і після двадцятого січня? Чи далі ми навпаки будемо слухати більше позицію і думку Штатів?
Якби я був конспірологом, то я б сказав, що після е, подкасту Володимира Зеленського у Лекса Фрідмана ситуація настільки змінилася, що Кіт Келлог передумав летіти в Україну.
Угу.
Але я не конспіролог. Я вважаю, що все залежить від того, все в наших руках. Тому що Україна, починаючи з лютого двадцять другого року, доводить, що вона є суб'єктом міжнародного права і вона активним є гравцем. На сьогоднішній момент не так багато можна знайти держав в сучасному світі, які спроможні давати відсіч ядерній державі у протистоянні з нею збройним шляхом. І ми на це маємо наголошувати, ми про це маємо максимально яскраво і гучно говорити.
Пане Євгене, я вам дякую за таку, таку раціональну аналітику. Мирного вечора вам бажаємо. Спасибі, що знайшли можливість долучитися. Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.